Доброго дня! В даному відео ми обговоримо штрафи, які накладають представники районних Т Ц К на військовозобов'язаних осіб, а саме приділимо увагу розміру цього штрафу, тобто коли він може бути зменшений, в яких випадках доведеться сплатити більший навіть розмір, та відповідно яка процедура накладення та сплати такого грошового штрафу. Як відомо, представники Т Ц К зараз штрафують по двох статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це двісті десята, це порушення призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку, та двісті десята з позначкою один порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Санкції цих статей вони є однаковими, тобто в особливий період штраф накладається у розмірі від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Нагадаю, що розмір однієї неоподаткованої мінімуму доходу громадян складає сімнадцять гривень. З цього виходить, що кінцевий розмір штрафу за дві ці статті він передбачений на рівні від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Багато в кого виникає питання, який же буде кінцево призначений штраф та хто це вирішує. Фактично, рішення про розмір штрафу остаточне приймає начальник Т Ц К після розгляду справи. Якихось чітких критеріїв не передбачено, але можуть враховуватися обставини, які пом'якшують вину, а також обставини, які обтяжують вину військовозобов'язаного. У зв'язку з цим може бути встановлений штраф як на рівні мінімальному сімнадцять тисяч гривень, так і на максимальному рівні двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Якщо штраф накладається за порушення мобілізаційного законодавства на посадових осіб державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб чи громадських об'єднань, то розмір штрафу є вищим від двох тисяч до трьох тисяч п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто для таких осіб штраф може бути встановлений на рівні від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот гривень. Важливо, що якщо військовозобов'язаний вчинить кілька правопорушень, наприклад, там не з'явиться за повісткою, не уточнить військово-облікові дані чи не пройде військово-лікарську комісію, та за кожний факт вчиненого правопорушення повинна бути заведена окрема адміністративна справа та призначений окремий грошовий штраф. Зрозуміло, що в сумі вони можуть складати більше, ніж цей передбачений статтею розмір штрафу, але все рівно це окремі правопорушення і на них накладаються окремі штрафи. В деяких випадках можливо сплатити менший розмір штрафу, ніж той, який передбачений цими статтями. Мова йде про знижку п'ятдесят відсотків, яка була запроваджена у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміни передбачають, що якщо військовозобов'язаний згодний, що він вчинив правопорушення, визнає свою вину та погоджується оплатити розмір грошового штрафу, він може подати заяву про розгляд справи без його присутності.
Е, Таку заяву необхідно подати обов'язково до винесення постанови, тобто до фактичного розгляду адміністративної справи. Якщо встигнути це зробити, тоді районний Т Ц К повинен, е, по-перше, винести розмір штрафу е, на рівні мінімальної межі, тобто це сімнадцять тисяч гривень. По-друге, якщо сплатити протягом перших десяти днів такий штраф, е, можна сплатити не сімнадцять тисяч, а вісім тисяч п'ятсот гривень. Тоді адміністративне правопорушення буде погашене. Зараз же така заява подається або особисто до районного Т Ц К, але найближчим часом ця можливість повинна з'явитись е, саме через застосунок Резерв Плюс. Але при застосуванні такого механізму е, ви втрачаєте можливість оскарження незаконного штрафу. Тобто ви обов'язково повинні погодитися е, та сплатити такий розмір штрафу у визначенні ось ці десять днів з моменту отримання постанови. В деяких випадках розмір штрафу може бути збільшеним. Е, Ми зараз говоримо про виконавче провадження. Це дуже поширене явище зараз, адже багато які е, чоловіки військовозобов'язані не отримують вчасно постанови чи отримують і не сплачують вчасно штрафи, відповідно, що призводить до примусового стягнення розміру цих штрафів. Нинішнє законодавство передбачає, що штраф необхідно сплатити протягом тридцяти днів. Якщо цього не зробити, тоді районний Т Ц К фіксує факт несплати е, самої постанови, так, і передає справу до Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба відкриває виконавче провадження для того, щоб примусово стягнути е, цей розмір грошового штрафу, але розмір подвоюється. Тобто, наприклад, буде не сімнадцять тисяч гривень, а тридцять чотири тисячі гривень. Або бувають випадки, що не двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, а п'ятдесят одна тисяча гривень. Це доволі великий штраф, ну дійсно його багатьом громадянам дуже складно сплатити. Плюс військовозобов'язаному необхідно буде погасити розмір виконавчого збору, який встановлений на рівні десять відсотків від суми штрафу. Тобто, грубо говорячи, на етапі виконавчого провадження необхідно буде сплатити штраф в розмірі від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень та плюс десять відсотків виконавчого збору. Це може бути або три тисячі чотириста гривень, або п'ять тисяч сто гривень. В деяких випадках розмір грошового штрафу можна оскаржити. Це можливо зробити або на етапі до виконавчого провадження, коли тільки винесена постанова, або навіть в деяких випадках на етапі виконавчого провадження. Для того, щоб зрозуміти, чи є сенс чи сплачувати штраф, чи можливо оскаржувати його до суду, необхідно детально розглянути матеріали справи, тобто самий, сам протокол, постанову, процедуру, яким чином було накладено цей грошовий штраф. Якщо є підстави для того, щоб його не платити, а оскаржити до суду, це можна зробити. Нагадаю, що підставами для оскарження штрафу є або взагалі відсутність вини, тобто складу вчиненого адміністративного правопорушення, або порушення самої процедури накладення грошового штрафу. Найпоширенішими причинами для оскарження штрафу є відсутність протоколу про вчинене адміністративне правопорушення, або розгляд справи та накладення штрафу без присутності самого військовозобов'язаного. З цього всього можна зробити висновок, що наразі розмір штрафу для фізичних осіб встановлений на рівні від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Якщо подавати заяву про добровільну сплату штрафу, можна сплатити на рівні вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо дійде діло до виконавчого провадження, тоді розмір штрафу буде встановлений на рівні від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень плюс десять відсотків виконавчий збір. Якщо у вас виникли додаткові питання, е, чи ви стикнулися з необхідністю оскарження незаконного штрафу від районного Т Ц К, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ. Ми маємо значний досвід е, в цих справах та допомагаємо на всій території України.